Нам в деталях розповіли, як приймалося рішення. Це було відповідне засідання а-ля ситуативної кімнати, потім передвиборчий штаб партії регіонів, де соціологи сказали, що для того, щоб підвищити рейтинг, і вони порахували від трьох до п'яти відсотків, треба, не входячи в деталі, що там в цьому законі написано, чи можна його виконати, а скоріше за все не можна виконати, бо це фантастичні кошти. Ну, уявіть собі, що треба, наприклад, все судочинство перевести на там три-чотири мови в певних регіонах, не на одну, а на три-чотири мови. Судочинство, документи податкової, реєстрації там підприємництва і так далі, так далі. Тільки одної паперової роботи це сотні мільйонів гривень. Що ми там, как би, для, для лохов, значить, на, на час виборчої кампанії ми це, це приймемо, але реалізовувати це ми нарешті не будемо. Я думаю, що абсолютно більшість депутатів партії регіонів і навіть більшість керівників не знала, що вони будуть голосувати там шістнадцять чи один. Тобто, очевидно, це був дзвінок Олександра Єфремова, навіть не Чечетова, а Єфремова, який сказав, що ми вимагаємо зараз розглянути це питання і так далі. Ну, посвячений був Мартинюк, зрозуміло, значить, Єфремов, і може там ще там Льовочкін чи одна людина з адміністрації президента. Всі решта були заручниками цієї передвиборчої гри.